Мої вітання, панство. Такий у нас ножичок з таких досить топових матеріальчиків. Тут у нас стабілочка, мабуть, капклен, а може і ні, хуй його знає, коротше, не знаю. От від Сані Шевчука. Больстер нейзильбер, там проставочка тампак. G10. Мозаїчний темлячний пін, сталька М390. Віддаю за досить гарною ціною. Так що встигаємо, ловимо. Повтора за такою ціною не буде однозначно. 7000 ловимо. 245 повна довжина. Клинок 120 на 30. Спуски прямі. Ручний сатин. Зведення 0.3. Такий гарний мисливчик. Робив так максимально, щоб з холодняка виведено було, бо щось останнім часом дуже часто люди просять, щоб воно приблизно там параметри були від холодняка трохи відхрещені. Тобто руків'я у нас травмобезпечне, тому зразу відпадає з холодного. Ну і ще тут є момент один, його прогнутість. Так що, кому цікаво, будь ласочка.